Вітаю, мої любі підписники, шанувальники мого каналу і ті, хто сьогодні випадково потрапив на «Відпочиваю, працюю, творю». Сьогодні я продовжую свою рубрику по тому, як я готую своє тіло до дачного сезону. Це вже сьогодні четверте відео, перед тим було ще три, в яких я розповідала більше по нашій внутрішній красі, нашому внутрішньому здоров'ю, як потрібно себе підготувати, як зарядити себе енергію на те, щоб потім влітку нам було, ну і звичайно ж навесні було достатньо сил для того, щоб працювати плідно і, звичайно ж, не перевтомлюватися, щоб організм віддавав нам свою енергію. Ну і, звичайно ж, знову ж повторюся, для того, щоб виглядати і зовні нормально, так, то ми, звичайно, повинні бути здорові зсередини. Тобто вигляд людини завжди говорить про те, наскільки вона здорова всередині. І скільки б ми не витрачали потім на себе різної косметики, скільки б ми не ходили по різним косметологам, скільки б не наклали шарів, як то кажуть, штукатурки, то е, нічого не допоможе, якщо із середини немає е, того, тієї енергії і немає того здоров'я, тобто людина не дихає здоров'ям. Не повторюся, тобто не е, устану це повторяти. Ну і е, що ж для цього потрібно? Да? От уже якщо ми себе оздоровили зсередини, вже от я в тих трьох відео про це розказала, як я це роблю, то тепер розповім, що я роблю уже для себе зверху. Тобто е, потрібно підтримувати як внутрішній свій стан, свої органи, так, звичайно, і шкіру. Це теж необхідно. Ви знаєте, я вам поділюся своїм досвідом, що я до цього прийшла ще в двадцять п'ять років. Зрозуміла, що потрібно вже бути налаштованим, тобто до двадцяти п'яти років твоє, твій організм росте, а після двадцяти п'яти років починає вже, можна сказати, старіти. І тому потрібно за ним вже доглядати, як із середини, так і зверху. І почала користуватися вже деякими там кремами по догляду за тілом, за своїм. Ну і дуже багато було, ну як і в любої людини, і, і невдач там, і під, великий йшов підбір, що підходить, що не підходить, і для волосся, і для шкіри, тому що може бути крем не підходити по типу шкіри, так як, наприклад, там шкіра жирна, чи суха, чи комбінована. То у мене була от з самого початку шкіра комбінована, коли обличчя сухе, а, а там лобна частина і голова, наприклад, жирнуваті, то тут вже потрібно було, як то кажуть, підходити більш так не загально, а, а детально. І тому були, як я вже говорю, різні невдачі, але в кінці кінців я змогла все збалансувати, підійти і зараз з вами поділюся своїм таким от досвідом, як я підтримую, підтримую свою шкіру в тому, щоб вона, ну, виглядала більш-менш хоч би на свій вік, а можливо і молодшою. Ну і е, саме перше, от, ну, мене в усіх так, і ви, мабуть, вже замітили, помітили е, моєму і в садоводо-огородческому такому підході, і е, в житті у мене мій свій такий неординарний підхід. Е, тому що, ну, я не знаю, можливо, просто я така людина, можливо, бачу щось трішки по-іншому. Я художник, а люди творчі, вони щось таке <laughs> іноді говорять, знають. Так? Так от, саме перше, на що потрібно звертати увагу, це не, навіть не на обличчя, а на наші ніжки. Ви знаєте, що з давніх давен, от ще пам'ятаєте, в ті такі часи, коли люди були закутані з ніг до голови, прям тут у них так все було, да? Одні там іноді навіть і очі закривали, тобто робилися, робили таємничість якусь, особливо е, люди, які були е, ну, знатні, так? То в ті часи вважалося от самим сексуальним у жінки це її п'ятка. І тому от по п'ятки можна оприділити, наскільки, якого віку та людина. От це такий, от, знаєте, такий невеликий секретик. Тому ми повинні свої ніжки доглядати, тобто не закидати їх, а обов'язково в першу чергу звертати на, на їх увагу. Ну, перш за все, те, що вони нас носять по нашій землі, так, вони завжди саме більше натружені, і тому обов'язково потрібно їх доглядати. Ну і, звичайно ж, я ж теж так само багато для себе перепробувала, і були такі і проблеми. Мабуть, у всіх є загрубіла шкіра на ногах, да, і кучу нам пропонують різних кремів там для того, щоб наносити. Ой, мій котик уже опять воює. Тіше! <laughs> Півроку котику, молоденький, підібрали його, він тут оце нам так тепер усе валить, тут врушить, кругом нічого ніде не можна поставити, усе, все треба ховати або ж закривати.
Так от, <clears throat> то я прийшла висновку, ви знаєте, що нашу шкіру на ногах, її не можна отими різними пемзами чистити взагалі. Тому що от коли влітку ми відкриваємо свої ніжки, так, виходимо, контактуємо із землею, ну, босоніжки наші, так, а особливо ще ми дачники в огороді, то потім просто дуже велика проблема. Да? Вони починають там грубіти, в декого навіть шелущаться, получаються там різні тріщини, що тільки, що тільки не можна, облазить шкіра і між пальцями, і тобто це, значить, за така от сама велика проблема, або, вірніше, ворог наших ніжок, це оті всі різні грибки. Тобто вони там і земельні бувають, ну і, і так далі. Тут я знайшла, прямо от поділюся сьогодні з вами, самий такий звичайний крем. Він дуже дешевий і ніхто його не рекламує. Я буду перша, мабуть, це клотримазол. Тобто от він справляється з усіми бідами, робить ніжки молодими і здоровими. Значить, потрібно пройти з самого початку навіть трішки курс з цим кремом. Яким чином? Ну, от як я для себе робила, тому що теж раніше і пемзами користувалася, і що я тільки не робила, а воно ще хуже, потім п'ятка як наждачка тає, цепляється навіть за все, от прям кругом. Мабуть, були у вас такі проблеми, знаєте. Так от, е, спочатку, звичайно ж, от, в ніякому разі не наждачити. Тому що коли ми наждачимо, то ми взагалі потім розрушаємо ту нашу шкіру на, на ступнях, так? І виходить ще більші такі от мікротріщинки там, які ті грибок ну просто так от вспитуються. І потім взагалі виходять прям у, де, у декого навіть репаються, да? Тріщини, говорять, на п'ятках, така проблема. Так от, з самого початку от я використовую і дуже люблю навіть так от ванни приймати, ось сама звичайна морська сіль грубого помелу. Я вам скажу, що в аптеці вона дорога дуже. Я знайшла її просто в самому звичайному супермаркеті. Там вона коштує в районі тридцяти гривень, а не дев'яносто і, і більше, і сто двадцять навіть. Тому що раніше от я так купувала в аптеці, а потім звернула увагу, думаю, та сама сіль морська, тільки харчова, грубого помелу, то чому її не використовувати? Так от, потрібно трішки ніжки розпарити, зовсім небагато, тобто насипати туди, там, ну, взяти там два-три літри води, відро чи в миску, в тазик, і буквально там пару ложок, щоб вона, звичайно ж, ну, не пороз'їдала, тому що соль, вона ж ще має таку властивість, як роз'їдати.
Е, от як я до цього прийшла, то ну, от коли <laughs> їдеш завжди, знаєте, от влітку, да, ноги прям такі от, е, ну, огрубілі після городу, потім їдеш там на море на, буквально на якийсь тиждень, на десять днів, і після морської води вони становляться прям такі гладенькі, не треба їх ні е, наждачити нічим, нічого їм не потрібно робити, приїжджаєш прямо ніби на світ народився. Так от ми цю саме море можемо зробити в себе і вдома, так, днів на десять. Тобто от з вечора, да, трішки ніжки там розпарюємо, там хвилин десять, і потім на ніч наносимо крем, ну так як я роблю, наношу крем і в носочки, так до ранку. І от, як я вже говорю, це, що це, таку процедуру можна провести, тобто профілактику або навіть полікувати днів десять. І у мене от після цього е, просто проблема зійшла на нуль. Не потрібно було ні знімати шкіру там огрубілу, нічого, вона просто сама кудись зникла, поділася. Е, тому що були навіть такі, як натоптиші, знаєте, там от між, в районі пальців, прям такі огрубілі такі містини, прям наче е, бугорки якісь були, все зійшло. Ну, а надалі, щоб підтримувати в порядку свої ніжки, свої п'ятки, то я використовую от кожного вечора якийсь там жирний крем. А ще мені подобається, от зараз вам покажу, отака ось олій, крем, він такий дуже гарний, він, от, він жирний на, п'ят, на основі п'яти олій, але дуже гарно впитується. Це крем для всього тіла, тобто можна ним мазати, от просто виліз із, із душа і весь там намазався, там ніжки аж до колін, да, от можна змазувати всю нижню частину, так само і руки. То користуюся ось такими, якби просто жирними кремами. І хоч би там раз на тиждень, коли там от в суботу приїжджаю з дачі, то мажусь і ось таким кремом. Тобто підтримую ножки, щоб знову таки не розвести того самого грибка. Так як я вам вже завжди говорю, що краще все, всьому зробити профілактику, ніж потім лікувати. Так само, як і у рослинок, так само і у собі. Якщо піднятися трошки вище, так, то, звичайно, у нас ще є вени. То от я вже й говорила, і знову ще раз поділюся, мені подобається така от як гепаринова мазь. Вона просто дуже супер, доглядає за венами на ногах. У мене ще і проблема з дитинства, наслідкова варикозна хвороба, то я просто, він у мене завжди в аптеці, такий крем. І так от час від часу я промазую. На постійній основі, звичайно, не можна. Він працює як розжижаючий.
І тому дуже гарно там от стінки сосудів, ну як можна сказати, розжижає кров, щоб вона там не застоювалася у наших гомілках. Ну і далі. Далі це, звичайно, у нас руки. Так, от, що я використовую для своїх рук, щоб вони були теж гладенькими, ніжними і виглядали, ну, як то кажуть, ми цими нашими руками працюємо постійно, вони в нас знову ж таки в тому самому городі. Не завжди, от я навіть не можу користуватися перчатками, особливо влітку, у мене прям вода аж хлюпає потім у тих рукавицях, які б вони не були. І руки теж попадають під навколишнє середовище. То для рук мені подобається ось такий крем. Він дуже дешевий, його можна де завгодно знайти. Він у мене й вдома завжди підійшов, раз, нажав, видавив, так само і на дачі. Тобто перед тим, от як лізти в землю, то я змащую руки кремом, і тоді до них, до рук, не так прилипає навіть ота і грязь, і земля, і, звичайно, не так вони пересушуються. Ну і якщо взяти оцей ось крем, то я своє тіло там раз у тиждень після душу, коли приймаю так от уже прям ванну, то намащую все, от как би намащуюся з ніг до голови, можна сказати, так? Щоб шкір, шкіра була <clears throat> ніжна, ну і доглянута, щоб шовковиста була, як то кажуть. А влітку, влітку це просто кожного дня, тому що на сонці пересихає вода, басейн, то от, ну і, звичайно, ще користуюся сонцезахисними, особливо коли там плаваєш в басейні, і щоб не перегоріти, то сонцезахисними кремами користуюся. Руч, руки повинні ми доглядати не тільки наші от ладошки, а обов'язково і наші лікті, щоб отут не було огрубілостей, щоб наші локоточки були теж м'якенькими. Ви знаєте, я це запам'ятала ще з дитинства, коли отак от підслухала розмову дорослих людей, які говорили, що о, там от треба ще замолоду доглядати за, за локтями, тому що потім ну, виникають такі проблеми, тут наростає прям така дуже огрубіла шкіра, ну і людина потім виглядає старше своїх років навіть. Ну і далі. Далі це, звичайно ж, обличчя. Я вам скажу, що о, я ніколи ні разу не була ні в якого косметолога.
Завжди от користуюся, підбираю сама, тому що тільки ти сам знаєш себе, що тобі підійде, на що в тебе немає алергії і так далі. То от, звичайно, теж було багато всяких різних кремів, і жирних, і нежирних, і врешті-решт я вже років сім користуюся от серією Lirene. Мені дуже подобається такий крем. Це не реклама, знову ж таки, це те, чим користуюся я. Значить, він, бачите, раніше був D плюс С плюс Е, зараз чомусь D немає, було б взагалі дуже супер, тобто вітамін D навіть шкіра отримувала, я використовувала його в зимній період, особливо коли немає сонечка. Але він заряджає от вітаміном С, те, що потрібно, і вітаміном Е, те, що теж потрібно для нашої шкіри. Тобто такий, такий крем, він такої ось консистенції, там навіть такі мікрогранулки є, то якраз таки е, аскорбінова кислота в вигляді вітаміна С. І ще є тут трошечки гіалуронованої кислоти додано. А ще він, як почитати, але ж тут знову ж таки так пописано, що розбереш, я надівала і очки, і, і лупу брала ту ж свою, щоб там розібрати ще й, ще й розмито. То там воно на основі всяких різних рослин. Тобто дуже-дуже гарний крем, робить його, роблять його поляки, тобто робить Польща. І ще з їхньої серії ось такий кремчик теж, бачите, антивікова, тобто сила, це вже проти зморшок. Якщо оце заряджає шкіру енергією, просто щоб вона була така от, як сказати, еластична, да, щоб була така от, світилася ніби, да, от, енергією, то оцей крем, він уже конкретно від зморшок іде. І він на основі бурштинової кислоти. А я в своєму відео, там у другому, вам розповідала про цю кислоту, наскільки вона корисна навіть приймати всередину. Тобто вона просто от, ну, кладь для людини, тому що являється частиною нашого організму, вона знаходиться в мітохондрії кожної нашої клітини, і тому, якщо її не вистачає, то організм людини просто починає старіти. І я вам обіцяла створити окреме відео, я просто дуже-дуже багато про неї інформації передивилася, перечитала, собі там зробила конспект такий, тому що все ми з часом забуваємо, і тому іноді потрібно свої там нотатки переглядати і згадувати, де що там гарне і цікаве колись було. Так от, якраз в основі оцього антивікового крему є, ну, тобто це ос, як основа його, іншими словами, це якраз таки бурштинова кислота, яка, попадаючи в клітини, їх омоложує. Тобто вона от якраз проти зморшок. Дуже-дуже гарна така <clears throat> Ну, дуже гарний крем. Його я використовую на ніч, тому що він такий більш жирненький, а оцей використовую вдень. Ну, тобто, отак от міняю. Ну, і, звичайно ж, це наше волосся. Я б сказала, що волосся – це взагалі прикраса жінки. І тому, ну, в мене воно по життю було довге. У мене е, сама консистенція волосся не дуже густа, ну, від, від природи така, так? І тому мені, звичайно, приходилося прям воювати за те, щоб відвоювати собі волосся, щоб воно не сіклося і не е, було таким сильно пошкодженим. Знову ж таки, перепробувала дуже всього багато. І от як винайшла для себе, це ось такий шампунь Фруктіс. От мені подобається ця серія. Не знаю, от як, ну просто от дуже гарна серія. Волосся гарно вимиває з першого разу. І є у них і для фарбованого волосся, і пошкодженого, і так далі. Знову ж кажу, це не реклама, це мій вибір. Ще користуюся бальзамом для волосся. А от е, про цей бальзамчик, оцей бальзамчик, так, е, я поділюся секретиком, знайшла його в аптеці. Е, не знаю, чого його, ну, ніде не рекламують, але от дуже-дуже гарний такий бальзамчик, коли його наносиш на волосся, то воно просто розчісується навіть водою. І волосся в результаті таке гладеньке, е, як можна сказати, блистить навіть, тобто виглядає здоровим. Ну і ще він іде від випадіння волосся, ну і від пошкодження і так далі. Так от якраз цим бальзамчиком я поділюся у, на своєму каналі у спільноти для своїх підписників. Так що, кому буде цікаво, заходьте, виложу і користуйтеся на здоров'я. Так що от всі, оце я вам показала сьогодні всі свої, як можна сказати, такі косметичні засоби, якими я користуюся. Більше їх і не потрібно для того, щоб виглядати достатньо там, на свої роки. І е, не наносити на себе тони штукатурки. От я вважаю, що природна краса – це от вона природна краса. І коли нарощують там і брови, і вії, то, не знаю, ну мені якось це не естетично. Тобто жінка повинна бути натуральною, отак от. А не так, як в анекдоті. <laughs> Поженилися, прийшли додому, вона парик зняла, вії відстібнула, там, він глянув на неї і повісився. Ну, от так, <laughs> під кінець. Тобто, щоб не було такого, то ми, перш за все, повинні себе відновлювати зсередини. Якщо ми будемо здорові всередині, то потім ця вся краса буде у нас і зверху. І для уходу зовсім буде не потрібно багато всяких средств і ніяких косметологів, тому що нічого у вас на шкірі не з'явиться. Тому що я вже розповідала там іще в своєму першому відео, що всі ті хвороби, все те, що в нас там всередині, воно потім виходить на поверхню і з'являється у нас на шкірі. Так що ось так. На сьогодні все. Відео було, як бачите, не таким довгим, коротеньким, тому що цього всього достатньо, більш нічим я не користуюся. Якщо було цікаво, корисно, то ставте вподобайки. Хто хоче бути зі мною надалі, то підписуйтеся обов'язково, щоб не пропустити наступні відео, так як ну, сам YouTube іноді навіть там <clears throat> дає в рекомендації. Мені навіть мої відео приходять в рекомендації майже всі. Не знаю чому, прям цікаво. Так що ось так. Далі ще буду продовжувати. Обов'язково це, на цьому ще я не зупиняюся, ще дуже всього багато цікавого. І по фізичному здоров'ю, тобто там уже як ми повинні заряджати себе і <clears throat> своє тіло, безпосередньо наші зв'язки, так, щоб вони теж були в порядку. На все добре, мої любі, до наступних зустрічей!